Так, вибір гітари вибрали?
Дівоче серце перше.
Я не бачу, що це.
Акорди, діти ближче побачиш.
Акорди зараз
Тобі їх не треба, ти так зіграєш. В чорновики теж не дивишся.
Ти імпровізуєш, Льоша, ти і так імпровізуєш, тобі тут не треба.
Дівоче серце, там акустична гітара перша.
Класно так все.
Ну, якщо робити, то робити.
Так, мені, будь ласка, голосніший мікрофон. Раз, два, раз, два, три, раз, раз. Всі нормально настроїлись, може?
Окей.
Мамо, тобі руки найрідніші у світі, мамо, тобі хай завжди сонце світить, небо мене тобі подарувало, і наші серденька назавжди з'єднало. Я дякую, та що? Я дякую, мамо, що ти в мене є, і скажу тобі я простими словами, усе віддала тобі серце моє. Пробач, що не раз ти вмивала сльозами, а я ж так любила, його берегла, а донечку мама у віконця ждала. Дай мені руки найрідніші у світі, мамо, тобі хай завжди сонце світить, небо мене тобі подарувало, і наші серденька назавжди з'єднало. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 whoa, whoa, yeah, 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 whoa, whoa. Співаючи завжди на сцені, на концертах, мені завжди чогось не вистачало. Я не могла зрозуміти саме чого. Чи це, можливо, пісні потрібно міняти формат, напрямок пісень, настрій пісень, чи це, в принципі, можливо, міняти напрямок музики. Але <clears throat> дуже за чудовими збігами обставин от, я познайомилася з хлопцями. Це з Максом, з Олегом, з Назаром, з Льошею, з Алісою також.
Його не буде. Вже серйозна тема пішла. По-моєму, я неудачно пожартував.
Все, камера, все, все, все. Можемо. Душа без любові, як край без неба, слова я забула, а як завжди, Буває таке у нас артистів. Усе, чим живу, я живу для тебе. Ніби зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, доля знову нас сама звела. Ніби не зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, доля знову нас сама звела. Дівоче серце не має спокою, дівоче серце радіє тобою, дівоче серце я віддала, коли тебе.
Ми познайомились з Мар'яною дуже приємно, дуже цікаво в репетиційній студії. Мені чесно сподобалося, як вона співає, як вона виглядає, який в неї матеріал. І я нескромно підійшов, сам познайомився, запропонував, чи не допомогти живим колективам таку чудову музику зробити. І уявіть собі, погодилася Мар'яна, сказала, давайте попробуємо. От, ми, звичайно, хвилювалися, я покликав друзів, без них якби нічого би цього не було, бо ну, гітара – це гітара, ну, але живий колектив – це коли всі разом грають. А друзі погодились, друзі досвідчені, друзі прекрасні музиканти. А ми, крім того, що ми разом граємо, ми ще і дружимо, ми якби не чужі люди один одному. І коли в такому колективі відбувається творчість, то це не є творчість одної людини, це є творчість колективу. Тому так як воно зараз відбувається, ну, мені, наприклад, дуже подобається. Не знаю, як вони мовчать, нічого не говорять, але я за них скажу, що так подобається.
І закохалося сонце у холодну зиму, і відкрилося сонце, серденько правите, твої мрії плекала, а я сонце солила, любила. You're my hero, Million, you're my hero in my soul. You're my hero, one in a million. You're my hero, you're
Як одним, можливо, двома словами ти б охарактеризувала, описала ту музику, яку ви творите зараз? Якою вона є? Що змінилося от кардинально?
Змінилась, напевно, в першу чергу я. Змінилося моє ставлення до музики, до цієї справи, яку я роблю. <clears throat> І це не є просто музика, це не є просто захоплення, це є зміст життя.
Мерехтять вогні на ялинці в кожній хаті, на душі так легко, бо всі чекають свята, і падає сніг за вікном. Земля зустрічає зимовий сон. Зимовий сон, казковий час дарує кожному із нас нову надію і любов. Це бажання всіх дарує кожному із нас нову надію і любов. Дарує знов і знов. Знов і знов.